Нетверезих водіїв штрафуватимуть суворіше. Відповідний закон підписав президент Віктор Янукович. Стягнення для автомобілістів у нетверезому стані зросли майже удвічі. Про це повідомляється на офіційному сайті Верховної Ради України. Розмір штрафу коливатиметься від 3400 до 5900 гривень. За цей закон проголосували 260 парламентарів із 380. Останнім часом в Україні значно побільшало аварій з вини чи за участі водіїв на підпитку.
У нас, якщо беремо ми по території Вінниччини, щоденно співробітники Державтоінспекції виявляють від 30 до 50 водіїв, які керують в нетверезому стані. Це велика кількість. І це ж ми розуміємо прекрасно, що ми ж не всіх зупиняємо, це тільки ті, які порушують. То це невеликий відсоток, а скільки їздить так ще п'яних? Вже більше 10 тисяч водіїв ми оформили в нетверезому стані з початку року.
Під час національного рейду у Вінниці даївці зупинили кількох водіїв маршрутних таксі під градусом. Окрім штрафів, на нетверезих порушників може чекати і позбавлення водійських прав до 5 років з оплатним вилученням автомобіля.